Вітаю вас на Ютубі «Ми Україна». Мене звати Юлія Галушка. Дякую, що ви дивитесь. Підписуйтесь на наш канал, якщо досі цього не зробили, ставте вподобайку і долучайтесь до нашого обговорення. Мій співрозмовник – це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Саша, вітаю. Трошки зникає звук, але, ну, як ви могли помітити, у Олександра дещо незвичний одяг, незвичний фон, тому, напевно, треба пояснити. Олександр долучився до лав Збройних сил України, знайшов час нам для включки. Я не буду більше нічого не розповідати. Розповідайте ви, що можете розказати, коли ви ухвалили такі рішення і, власне, що далі.
Да, я перепрошую за технічні незручності, складнощі, знаю, що проблема маю зі звуком. От, і наперед прошу вибачити. Ну, це пов'язано з умовами, в яких я зараз перебуваю, вони такі, тому що я пішов на військову службу, службу за контрактом до Збройних сил України, і зараз в мене навчання, військова підготовка, відповідно. Тому такі умови. Але, зрештою, я думаю, що е, зміст моїх повідомлень, він, зрештою, буде нормальним і буде доступним для наших глядачів.
Ну, Саша – керівник Центру військово-правових досліджень, і ось тепер зможе по-новому і бачити, і аналізувати те, що відбувається і на війні, і з нашим військом. Я дуже вдячна за те, що зміг знайти час попри військові навчання. Тому багато забирати не буду, але дуже хочеться поговорити про те, що зараз відбувається, бо новин дуже багато, заяв дуже багато, які е, ці заяви суперечать фактично одна одній. Е, от, е, наприклад, Кіт Келлог е, – це та людина, яка е, має бути переговорником Дональда Трампа е, на подальших взаєминах е, із Україною та Росією. Він заявив, що і Україна, і Росія готова до перемовин. Але буквально два дні тому Василь Небензя в ООН говорить, що ніякої заморозки не буде. Чи це все ж таки про різне? Заморозка, перемовини, як ви це бачите?
Ну, я думаю, так, що треба орієнтуватися від того, що говорить, наприклад, президент України Володимир Зеленський в першу чергу. І він чітко говорить про те, що ми маємо мати умови сили, тобто мир можливий через силу. Треба, щоб відповідні умови склалися. І для того, щоб відповідні умови склалися, <clears throat> зараз взагалі такий період, що багатьом здається, що начебто от уже щось може відбутися, і війна наблизиться до кінця в двадцять п'ятому році, і настане мир, і все буде гаразд, і взагалі не буде жодних проблем. Ну, там, не те, що жодних, а взагалі для чого там зараз про щось думати, про війну, але насправді якраз період, коли Ми виходимо там, можливо, до якогось завершення чи до фіналу, яке, до речі, може тривати не тиждень, не два і не місяць, а як мінімум до кінця двадцять п'ятого року. Нам вже сказали американські партнери, представник Держдепу, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік Україна отримає відповідно допомогу і рівень підтримки від партнерів від США. Тому, власне кажучи, буде можливість, в принципі, продовжувати певні бойові дії. Але треба вийти на позицію сили. І за це зараз іде боротьба. Все, що зараз найбільше дискутується, я не хочу брати висловлювання Дональда Трампа, його команди, не тому, що вони не важливі, вони без сумніву важливі, тому що це новообраний президент Сполучених Штатів і його думка має надзвичайно велике значення. Але якщо ми від цього абстрагуємось, зараз обговорюються дві ідеї, максимально дві ідеї, можливі з точки зору входу з боку України в перемовний процес. Перше – це гарантії безпеки, членство України в НАТО і в Є С. Друге – це можливість розміщення на території України військ європейських держав. Франція, Італія, Німеччина, Нідерланди, Чехія і так далі, Данія. От ми можемо подивитися на список країн, з лідерами яких президент України зустрічається в Брюсселі під час свого візиту, і чітко розуміємо, що це теж не просто так. Тобто ми на сьогоднішній день маємо два цих, два цих моменти. Третій момент – це, власне кажучи, те, про що говорить Росія. А Росія <clears throat> говорить про те, що фактично, фактично за це, за це, ну, вони там, скажімо, не готові зараз вести перемовини. А зрозуміло чому? Ну, вони ж думають, що наступають, і, вочевидь, збільшують, постійно тиснуть, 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 і думають, що зможуть натиснути так, щоб мати успіхи на фронті. Відповідно, тиснути на Україну і тиснути на США. Момент же ж того, що в Росії аналізують і уловлюють те, що говорить Трамп, представники його адміністрації, коли вони починають включати ось це, скажімо так, ну, скажімо так, включати певні питання щодо того, що там, наприклад, Росія така велика, Росія така могутня і так далі. Так Путін же ж це аналізує, і вони починають тиснути. Тому Росія говорить, ніякої заморозки бути не може. Але, знову ж таки, дві ідеї, як мінімум українські, обговорюються. Є ще інша, є ще інша ідея. Вона полягає в тому, що конфлікт можна заморозити, відкласти його вирішення, проти чого Україна категорично виступає проти. Але тут же питання ще й в наступному. В чому ще питання на сьогоднішній день? Питання ще на сьогоднішній день в тому, крім того, що я говорив, питання ще на сьогоднішній день в тому, що ми не можемо піти на заморозку без вирішення принципово важливих моментів. А принципово важливий момент – це гарантія безпеки. Ну, тобто, що ми будемо робити, так? Тобто, яка буде ситуація, яким чином рухатися, яким чином діяти, яким чином Україні далі гарантувати безпосередньо а, безпеку. От, власне кажучи, довкола цього і все його обговорюється. І я можу сказати, знову ж таки, ми говоримо про, а, ну, скажімо так, про майбутній процес. Знову ж таки, тенденція. Генеральний секретар НАТО Рютте підтверджує свою думку, яку він висловлював раніше, що Україні не треба поспішати з перемовним процесом. Він каже, що тиснути не потрібно, треба а, почекати. І є ще одна думка, що давайте натиснемо на Україну і, в принципі, цим вирішимо. Нехай Україна йде на поступки, забудемо про Кремль, забудемо про Росію. І ось це, власне кажучи, і є на сьогоднішній день, ну, скажімо так, та проблема і той наратив, який треба перебити. От над цим працює президент, над цим працює влада, над цим тому йде оці зараз перепалки з Орбаном заочні у президента щодо того, що стоп, так чекайте, які посередники, які перемовини, на яких умовах і тому подібне. І от, власне кажучи, ну, на сьогоднішній день, скажімо так, це і є питання. Ну, найбазовіше, я сказав, з українського боку, це НАТО, це гарантія безпеки, це мир через силу тут же, і це війська. Я думаю, що ну, видання Reuters написало про те, що а, посилаючись на українське джерело, до речі, про те, що ідея миротворців не відкидається, ну, що вона обговорюється. Тому, власне кажучи, вочевидь, ця ідея на слуху, тому, вочевидь, це питання обговорюється, але там найважливіше, що дьявол в деталях. Тому що головне деталі, головне мандат цієї місії, що буде з цією місією, що вона буде робити, де, на яких умовах, з яких країн, в якій кількості, який, який буде їхній функціонал і так далі. Тобто ось це все зараз те, що обговорюється. Тепер нам що найважливіше в цьому? Нам треба, у нас так, серія за серією трампоманії я спостерігаю. Тобто, от пройшла одна серія, так, коли Трамп став президентом в листопаді, всі поговорили, що ж буде далі. Потім ситуація пішла на спад, і знову вона пішла на, на гору після того, як Трамп зустрівся з Володимиром Зеленським і Еммануелем Макроном в Парижі. Потім дав інтерв'ю, потім ще інтерв'ю, потім висловилися Келлог, спецпредставник з питань України в США, потім Волц висловлювався з приводу різдвяного перемир'я Віктора Орбана. Але послухайте, у нас так часто дискутують ці заяви, вони, по суті, зараз поки що ні про що.
Тобто вони з загальними фразами. У них не сформована ще до кінця позиція остаточно. Її немає. Для того, щоб вона сформувалася, ну, мабуть, потрібен певний час. Але це не значить, що ця позиція може бути сформована сто відсотків на користь України. Ми цього хочемо. Ну, ми цього хочемо і прагнемо, це природне. Але чи означає це, що вона такою буде? Ні. Але знову ж таки, от ми говоримо про якісь там, значить, ми обговорювали тиждень, там, можливо, більше публікацій в медіа, чи дозволить Трамп бити по Росії надалі атакамсами чи ні? Ну, тобто він дозволить це робити чи ні? Правда? І, <clears throat> власне кажучи, що відбулося? От попередня інформація по Ростовській області, приліт саме атакамсів. Тобто, якби ж ми всьому орієнтувалися на Трампа, на те, що пишуть медіа, мабуть би не було цих ударів, а вони є. Ну, це означає, що йде е, певний процес, якісь обговорення, але Україна все одно вживає кроків для того, щоб захищати власні національні інтереси.
Окрім атакамсів, я, до речі, ось Інтер бачила, що це Storm Shadow, що було вбивство в Росії російського генерала. Офіційно не підтверджено, що це Україна, але неофіційно джерела кажуть, що це ес бе у. Але от повертаючись до Орбана, ось все те, що він зараз робить, дуже активно, навіть агресивно, це створення інформаційного шуму, чи це от намагання вихопити ось цей стяг миротворця у Кіта Келлога і показати свою потрібність, важливість, ну фактично перебити те, що робить зараз Кіт Келлог, або почне робити, бо він відвідати Київ, якщо покличуть у Москву.
Ну, я думаю, що Орбан апріорі не може перебити Келлога. Це різні люди, різні величини, вони представляють різні країни. Те, що Орбан хоче бути, просто Орбан використовує цей власних інтересах. Ну, кому б не хотілося бути фаворитом американського президента? Ще й такій країні, як Угорщина. Орбан це сприймає як шанс, в якого, можливо, в Угорщини більше і не буде ніколи. Абстрагуючись зараз від постаті Орбана і від заяв, і від того, що робить Угорщина. І він це сприймає як шанс. Ясна річ, для нього це, скажімо так, важливо, ясна річ. Тобто, знаєте як, коли ти говориш з лідером там, або з сильними світу цього, що для них важливо? Чим ти можеш відрізнятися? От чим ти можеш вирізнятися із тих, хто до тебе прийде, хто в тебе щось попросить, хто захоче з тобою приятелювати або вести якісь відносини, мати там на рівні країн, урядів тощо. Ну, давайте скажемо відверто. Чи найважливіша країна для Сполучених Штатів Угорщина? І для Трампа? Мабуть, ні. Ну, так країна, так в Європі центральній. Для Трампа, можливо, і Європа не буде настільки важливою, судячи з деяких заяв, правда, і судячи з політики, яку він може проводити. Тому е, і Угорщина тут не виключення, але Орбан хоче продемонструвати, що він може бути потрібним.
А який він, а, а як це означає, що він може бути потрібним? Ну, є проблема, я готовий її вирішити. Є проблема, я, я готовий її вирішити, а я можу її вирішити, у мене є розуміння, як це зробити. І тому давайте, <clears throat> давайте я спробую це вирішити. От, власне кажучи, що а, пропонує а, безпосередньо Орбан. І тому це виключно технологія, це політика, це намагання стати е, кращим для Трампа в Європі. Але тут же знову ж таки, що Трамп приятелює з Орбаном через там, можливо, певний інтерес, через того, що їх звели певні кола, які думають однаково, у них є спільні цінності тощо. Ну це ж не означає, що він скаже Келлогу: слухай, чим ти там займаєшся, нащо воно тобі, хай Орбан займеться. Ну дивіться, Орбан займається цим, і що? Ну Орбан їздив в Київ, їздив в Москву, ну ще кудись поїде. Питання, в якому місці, який, в якому місці це питання, тобто де ефективність?
Китай.
Просто поїхати, обмінятися думками, вкотре почути неадекватність і безумство Путіна? Ну, тобто, як, який, для чого? Ось, власне кажучи, в чому ця ситуація. Тому Келлог, звичайно, буде для Трампа завжди важливішим і для США. Тому Трамп і призначає його на посаду. Тому Трамп і <clears throat> хоче, щоб була людина, спецпредставник, який буде контактувати. Але все рівно багато чого буде залежати від того, яку позицію займуть. Ну, тобто, я тут е, стриманий, поміркований оптиміст, тому що я думаю, що як би там не було, але зараз адміністрація Байдена зробить все, щоб Україна отримала підтримку. Ну, от ті пакети, які ще є, щоб ми це все отримали. А, і так, і на дві тисячі двадцять п'ятий рік, тобто так, як я і казав, весна, літо, на осінь, за результатами весняно-літньої кампанії, ще зимова зараз, а потім весняна-літня, це десь вісім-дев'ять місяців, ми були готові до того, щоб виходити на якусь переговорну позицію, яка була б хоча б наближена до того, що можна назвати позицією сили. Мир через силу. От, власне кажучи, що важливо.
Якщо говорити про ось ці пропозиції, які несе Орбан, навіщо різдвяне перемир'я зараз Росії? Це може бути просування російських інтересів, якщо у неї зараз є успіхи на фронті? Ми щодня бачимо по карті Deep State втрату певної території, певних населених пунктів. Це інтерес Росії чи це самодіяльність ця угорська?
Ні, ну, <clears throat> значить, в, в Китаї в часи культурної революції це називали хунвейбінство. Хунвейбіни були такі, а ще штрейкбрехери називали там на початку двадцятого століття в різних рухах. Оце такі, оце такі пропозиції. Вони насправді ні про що.
Тому що, ну, були якісь сигнали з боку Росії, що вона готова припинити вогонь? Я таких сигналів не бачу. Ну, їх немає. Тобто, яким чином цього досягти? Знову ж таки, немає жодної позиції про те, що... І, і потім наступний момент, що далі? Тобто, окей, різдвяне перемир'я, що далі? Який вихід із цієї ситуації? Просто показати, що Орбан запропонував і хтось послухав? Ну, це одне, але це ж не вирішення проблем. І тому в цьому є на сьогоднішній день головна проблема. Тому це не вирішує жодних питань, просто пропозиції.
Мало часу, я обіцяла довго не тримати. Є заява, яку дуже хочеться почути ваше трактування. Володимир Зеленський сказав, що українська армія не має сил відвоювати Донбас і Крим, але Україна не може віддати ці території. Конституція України забороняє нам це робити. І е, Конституція так само є і російська. Вони ж анексували ці території, вони вписали чотири українські області і Крим собі у Конституцію. І що далі? Як бути з, з ось цією е, ситуацією?
Ну, я скажу так, що, що треба сказати? <clears throat> Ми ніколи, і я не, не, не знаю політика в Україні, хто б не був, президент України Зеленський, хтось в майбутньому, будь-хто інший, який би погодився визнати ці території російськими. Ніколи цього не буде, вони будуть окуповані, ну, вони знаходяться в окупації, але ніхто ніколи не піде на їх визнання територією Росії. І ось це принципово розуміти. Тобто ми на це не підемо зі зрозумілих причин. Тому, власне кажучи, все це, це, скажімо так, те, що пропонує Росія, це пропозиції Росії. Україна і цивілізований світ на це не піде. Інше питання, що я би сказав, от дуже важливий момент. Президент постійно акцентує на Донбасі і Крим. Донеччина, Луганщина і Крим. Тут немає ні Херсонщини, ні Запоріжжя, ні півдня України. А це не даремно. Це не даремно. Тобто ми ставимо питання, що переговори можливі, якщо Росія відійде на межі двадцять другого лютого двадцять другого року. Тоді можна починати мирний процес, перемовний і так далі. І я думаю, що Курська область і присутність українських військ там – це якраз про те, щоб вигризати потім на перемовинах можливих і намагатися витягти для нас кращі умови. Я маю на увазі ну, скажімо так, найкраще, що може бути, це е, південь, це Енергодар, це Запорізька АЕС, це Запорізька, Херсонська область. От, власне кажучи, це те, що нам зараз потрібно, що нас дуже цікавить. Тому, е, власне кажучи, думаю, що е, південь – це дуже важливо, і за нього буде боротьба в сенсі як військовому, так і такому е, перемовини через силу. І за це буде вперта. І тому Крим і Донбас. Тому так, ми готові говорити, але, але те, що ми зараз не можемо повернути їх військовим шляхом повноцінно, всюди окупувати територію України, це так. Нам потрібно більше сил, нам потрібно більше ресурсів, нам потрібно більше підтримки людей, нам потрібно, ну, більше дійсно мобілізованих для того, щоб готувати резерви. Це все потрібно. Але я би от акцентував на тому, що мова йде завжди про Крим і Донбас. Ось це важливий момент. Тобто не про, я маю на увазі не про Херсонщину і не Запорізький напрямок, що ми їх дійсно хочемо, ну, скажімо так, повернути і, можливо, саме військовим шляхом.
І сподіваємося,
Ми і, і Крим, і Донбас хотіли би, але для цього не вистачає в повній мірі сил.
ну, ми ж не ставимо під сумнів ні те, що ці чотири області, ні те, що Крим – це Україна, а питання тільки в тому, що як зійдуться ось ці дипломатичні позиції, і чи не почнуть наші партнери наполягати на тому, що Україна має зобов'язатись, наприклад, не звільняти ці території, ну, наприклад, військовим шляхом, а тільки дипломатичним.
Ризики такі є. Нам можуть поставити умову, коли ми підемо до НАТО, і ми вступимо в НАТО, і нам можуть сказати, що умова така, що ви не маєте, не маєте, а, значить, воювати військовим шляхом, що ви маєте ці території звільнити тільки дипломатично. Тобто така умова може бути, і ризики такі існують, це теж треба розуміти, вони є. Ну, а, але я би хотів сказати, що це формула вступу до НАТО дещо компромісна, так як було в питанні Німеччини. Східна, Західна Німеччина так само. Тобто, зрештою, політично вони воз'єдналися. Через період часу складно, до сьогодні триває реінтеграція, все дуже непросто. Є дуже багато труднощів на цьому шляху, але вони це зробили. І тому, власне кажучи, я думаю, що і тут може бути застосована формула, що наші партнери не визнають ці території російськими, але при цьому можуть сказати, не воюйте за них, тому що стаття п'ять буде поширюватися, тому що країни НАТО мають вступати у війну. І тому такі ризики, так, вони присутні. Це дійсно факт.
Саша, спасибі вам, не буду вас тримати. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, прямо з військових навчань застуджений. Тому, будь ласка, видужуйте і чекаю, сподіваюся, що буде ще час для наших наступних розмов. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. До зустрічі.
До зустрічі.